На його шлях трафив лодку. Заставив стокілограмового хлопа бігти зранку кілометр до джерела, бо так як в мене путні нема, то мусив знайти собі джерело. Джерело, до речі, дуже файне. Зараз покажу. Знаходиться воно за... То навіть не таке джерело і купальня рукотворна. Знаходиться воно за білим замком, там за гаражами. Ну, тут воно витікає. Там така легенда є, що якийсь чоловік тут вилікувався. Сам, по суті, зробив ту купальню там. Ну, волонтерські, волонтерським рухом ще хтось там допомагав. Гарна холодненька водичка. Так. <clears throat> Так, виклик, по-моєму, після купання треба, правда? Кидати. Навіть нема кому камеру потримати, мусив бігти з штативом. Так, наводимо. Водичка суперова. А, водичка, огонь. Так. Так, наступний виклик. Кидаю Віті Бельзецькому з Микулинець. Так, він хороший доброволець, але певно мало обливається, так що Вітя, давай. Шукай велику путню або кайстру на крайняк. <clears throat> Так, наступний виклик йде моїй, е, моїй кумі Тані Танащук. Так, і ще один виклик йде в Одесу, Діма Філіштінський. Ми з тобою так і не мали часу поговорити тут, в Бандерівському краю. Так що мусиш виконати цей піндоско-український обряд і підтримати українську армію. Ну все, слава Україні!